Юначе, дайте мені 5 хвилин, і я вам доведу, що ви ніколи в житті нічого не досягнете і не будете мати нічого спільного зі світом, який називається музика. Типу, ну тут я вже зрозумів, до чого вона схиляє мене. Мені здається, взагалі, так ліричне вступлення, що у дуже багатьох, якщо не у всіх людей будь-яких творчих професій, біографії малювались через слово «нет». Тобто, ну, чим частіше закривали двері, тим більше, а я ще овен, народжений в год кози овцы. Ну, все, давайте, красне. <laughs> Я побіг. Ні, так ні, кажу, я не буду витрачати ваш дорогоцінний час. Щастя, здоров'я, багатого чоловіка, повний холодильник, всього набажав. І, коротше, повернувся до школи, закінчив з горем пополам то 11 клас. І далі настало питання, що треба їхати кудись десь вступати. А та, як я така людина з таким характером, то на Одесі був поставлений жирний красний крестик, це вже все, <laughs> це питання вже не підіймалось. І мені мама нагадала, що коли мені було там, умовно, там, 3 роки, і з'явився перший національний УТ-1 тоді ще, і я зі своєї дитячої, значить, кроватки через такі прутики, ну, це радянська тюрма дерев'яна, оця дитяча, <laughs> отак я виглядав на статую Володимира з хрестом на гірці, вона була заставкою УТ-1, і чомусь тикав туди пальчиком. Що я десь ще там був впевнений, що Київ – це місто моєї мрії, нічого мені не треба, я маю змогу отримати 25 інших громадянств, тому що я єврей, тому що я болгарин як мінімум. Але ні, я чітко собі знав, що ні, я їду в Київ, і треба було шукати когось, хто допоможе. Тому що, ну, третій тригер – село, що я вмію? Крутити коровам хвости, доїти корову, вправно забиваю курей кролів просто з одного маху, нема чим пишатись, але історичний факт. Я думаю, а що крім цього? Ну, які в мене десь там знайомства, де хто мені може якось так. І якось ця інформація десь там на роботі просочилась, мабуть, через мою сердобольну маму, що там десь, мабуть, на роботі сказав, що от надумав він собі там в Київ, а як ми, то проста бідна родина сільська, ну як ми потягнемо той Київ? І там далі оця, знаєте, теорія шести рукопожатий. Кто-то кому-то, где-то, п'яте, двадцяте, випливає по дедовой лінії куминого брата зять, троюрідний брат баби Зої, первого мужа внебрачний син, якийсь дядя Толік, який, оказується, колись з Михайлом Михайловичем Поплавським починали разом в ансамблі «Кристал». Михайло Михайлович стукав на барабанах, а дядя Толік грав на гітарі. Хто він такий, я в душі не уявляю, але він має коріння з мого села. Коротше, його знайшли, йому подзвонили, він подзвонив до Михайла Михайловича, мене відправили до Михайловича на прослуховування. І тут другий нет, якому я теж дуже вдячний. Я прийшов, та-та-та, ра-та-та, та-та-та-та, басня, <laughs> там, пісня, все, та-та-та-та-та, та-та-та. Ну, візьміть мене, я такий талантливий. От, значить, всіх там подивились. Михайло Михайлович так мені акуратненько, типа, Пішли там, пошушукаємося. І вони ж там ці анкети, все заповнено, хто откуда, туди-сюди. Таких щасливчиків, як я, було ще п'ятеро, тих, які особисто до нього потрапили. І він так до себе в кабінет, закрили двері, і, ну, він же ж уже каже, озвучує мені, що так і так, мене попередили, тири-тири. І каже мені далі наступну таку річ. Каже: синку, а скажи мені от одну просту річ, а навіщо це тобі? Ну, типу, вступати в творчу всю цю двіжуху. Я кажу, ну, в смислі? І починається ця заготовка, <laughs> як вчила викладач хору Анна Михайловна, Царство Небесне, ну так, от мечта, та-та, ну, все воно правда, да. І, ну, я ж йому це все ізлагаю, декламірую. І він мені каже: ні-ні-ні, слухай, ну, типа, тут трошки історії про шоу-бізнес. Типа, це все, звісно, хорошо, замечательно, але ось це те, що ти там собі надумав, його треба помножити на тотальну працю. Каже, і в даному випадку на тотальну працю твоїх батьків, тому що на естраді немає бюджетних місць. Є контракт, який на той момент важив, дай Боже пам'яті, по-моєму, тисяч 12, але в восьмому році це були баснословні просто гроші. Він каже, твої батьки то просто не потягнуть. А тоді, знаєте, щоб вступити, треба було зарплатна відомість родителей, ну, типу, хто скільки заробляє, щоб вони розуміли, ну, типу, справка о доходах це називалось. Ну, типу, що, ну, і все. І каже, ну, варіант Б. Вступай на бібліотекаря, чи десь там в готельно-ресторанну, там туди-сюди. Ми там туди-сюди, щось там півроку повчишся, може хто-то і забалдує там, ну, як завжди, творча середа, бе-бе, бау-бау, оце десь хтось злетить, ми тебе туди акуратненько. А я так собі подумав, ну, бо мені тоді, гей, мені молодому, <laughs> то мені молодому півроку показалось таким терміном. Думаю, та ну ви що гоніте, типу, у мене вже буде седина і зморшки. Ні-ні-ні, півгода ми ждати не будемо. Михайло Михайлович, спасибо, щастя, здоров'я. Він каже, ну, диплом, в якому буде написано молодший фахівець з естрадного співу в скобочках, типу, вокаліст. Каже, ну що ти будеш з цим робити? Каже, типу, тобі потрібна спеціальність, серйозна. Іди навчайся, а там тобі нічого не заважає співати, може десь там якось ми з тобою ще зустрінемося. І тут у вас три да, <laughs> ви проходите далі. Я йду і вступаю в готельно-ресторанну. І за фахом, а це 2008, Київський технікум готельного господарства, спеціальність готельно-ресторанна справа. І на таких, як я, ще 27 аболтусів, забувають зробити державне замовлення, тому що на пацанів взагалі ніхто не розраховував, всі готувалися до Євро 2012, всім нужні були офіціантки, покоївки і так далі. І в моєму дипломі так і написано. Ну, до речі, доведеться зараз це сказати, тому що, ну, всі питали, як мене насправді звати. Ну, в дипломі так і написано українською мовою по білому. Половнюк Анатолій Григорович, ля-ля-ля, отримав в такому-то році спеціалізація, там, фах туди-сюди і в дужечках. Покоївка. Думаю, Приїхали. Ну, от саме про це я мечтав, коли в 3 роки через кроватку дивився на Володимира Великого. Думаю, ну, хіба хочеш, мусиш. Далішні годи вечеріла. 2010-й я остаюсь геть без грошей, тому що мене звільнили з першої моєї роботи в ресторані, бо там я в силу свого характеру не домовився з власницею, чистокровною єврейкою. Чомусь странно, там, удивительно. От. Я телефоную до товариша і кажу, треба щось робити, нема що їсти, а випити хочеться. Ну, типу, 20 гривень є на кишені. Він каже, у мене та сама історія, ще до стипендії жить і жить. Що будемо робити? Каже, ну, помирай так з музикою, пішли десь погуляємо. Ну, пішли погуляємо. Де могли погуляти студенти, ще які приїхали з глибокої периферії? На Майдані. А мені колись привили таку звичку, якщо, ну, там, ти десь маєш можливість про себе щось сказати, щось заявити, то треба, вибачте за сленг, ну, відповідати за базар. Ну, тобто назвав себе там, ти хто? Співак? Ну, заспівай. І у мене на брелочку з ключами, замість якоїсь там ерунди, типу там откривашка чи щось, у мене завжди висіла флешка з мінусовками, з фонограмами, щоб будь-який момент десь там, ну мало ли, ну, да, бо, знаєте, вдруг війна, я уставший, а вдруг щось, а я во всеоружии, да. І ми потрапляємо в караоке на Майдані, а Андрюха мій, він такий на голову вище мене, він так акуратненько в силу свого воспитання всіх розпихнув, мені трошки так поміг вилізти в перший ряд. Далі була історія, яка присвячується другому пришестю Віталіка Козловського, бо на той час я взагалі не знав, що є така постать, а співали його пісню. Якось, поки там дійшла до мене черга, я в силу там слуху щось пару слов уловив, заспівав, вибрали туди-сюди, 40 хвилин зйомки пройшло, я вже переможець. А так як на той момент закінчився проєкт «Шанс» і почався перший відбір на перший тоді проєкт «X-Factor». Перший сезон, 2010 рік, і тут мені Кондрат ще в кінці вручає цю білет в тренувальний табір шоу «X-Factor». Боже, я прийшов додому, я уявлення не мав, що воно таке. Подивився потім анонс в інтернеті, думаю, нічого себе, оце ти, пацан, попав, оце, от тут треба буде нести відповідальність. Далі був X-Factor, далі була череда взльотів і падінь, як це часто буває. І от в 13-му році, в листопаді, коли студенти почали збиратися на Майдані, а в мене тоді вже було трошечки так узнаваємий фейс, було у нас дуже багато роботи, у мене за рік було щось біля, в 12-му році було 54 проекти, тобто це концерти і так далі, і так далі. Це кожен тиждень, ну, 52 неділі в году і 54 проекти. Тобто ми пахали як трактор. Все було добре до того моменту, тому що там трошечки хоп, така пішла хвиля. Кілька проєктів, в яких я знявся на телебаченні, зняли з ефірів через те, що розважальний контент трошечки відійшов на інший план. Аж тут я улюбився.
Улюбився трошечки так нещасно. І вдруге в своєму житті послав все до біса, тільки на цей раз це була вже не учоба, а кар'єра. Думав, так, у мене вже це все було, я це вже все бачив, вже песен попел, по телевізору показали, ну, собственно говоря, і хватить, далі ми щось придумаємо. Ми такі пацани любимо перед собою ставити цікаві цілі, до них іти. Вже ж покоївка в кінці кінців, вже можна йти далі, там, на директора ресторану, <laughs> ні в чому собі не відмовлять. І, значить, 4,5 роки я витратив свого життя на цей безцінний досвід так званих гражданських браків. Це дуже така цікава, інтересна тема. І коли того всього не стало, написалась пісня. І отут зараз піде мова про соціальні мережі. Трошечки зовсім, і перейдемо вже до пісень. До того ліричне відступлення десь півроку, мабуть, я вирішив якось, щоб не зійти з розуму на тлі цього всього нерозділеного кохання, всього цього непорозуміння, ну, треба якось себе рятувати, щоб, ну, крилата птічка не улетіла то на ПМЖ, знаєте. От, я вирішив, що, ну, треба займатися чимось своїм, пірнати у те, що мені звично, ставити перед собою якісь такі складні цілі, якусь мету. Я думаю, так, окей, ну, співати ми там 7-8 вміємо, в 5 з 7 нот стабільно попадаємо, нормально, цього хватить для життя. Тим паче, що на X-Factor знайшлися умні люди, які сказали, що, ну, типу, тут все в порядку, отут біда, отут треба щось лічити, тому що, ну, там.
Вибач, а хто казав?
Галина Юрівна Голубєва, я їй дуже-дуже вдячний. Вона сказала одну штуку, яку я буду пам'ятати все життя. Цитую російською мовою на той момент, вона сказала: «Иногда, чтобы обрести важное, нужно избавиться от ненужного». Говорить, там сильно багато всього того. І я так, ну, на початку, 19 років, що я міг там зрозуміти. І вже потім купую я курс звукорежисури, думаю, буду навчатись, ну, ще й монтувати звук правильно. Ну, тобто одна справа заспівати, інша справа зробити з цього вже готовий продукт. Спробував, щось там заспівав якусь свою першу роботу, це такий приспів, 30 секунд буквально. І думав, ну треба ж з цим приспівом щось робити. Ну окей, я думаю, там покрутив йому руки, якось воно зазвучало худо-бідно. Але ж це треба якось, ну на оцінку на якусь. По конкурсах я вже набігався не так, а отак. Ну, і де який є конкурс звукорежисерів, такого нема. Ну, типа, думав, окей, тоді що? Соціальні мережі, будемо ризикувати, треба заканчувати цю історію з цими всіми, знаєте, знову ж таки, як навчали це, щоб все було глянцево, так акуратно, чинно, благородно, вот так. І думаю, ну, ниряємо в омут з головою, виставляємо цей ролик в соціальну мережу, буде як буде. 22-й рік, це був серпень місяць. І я прошу свою подружку просто зняти мені шматок відео на цю фонограму, яку я записав вдома, в домашніх умовах, пройдячи цей курс звукорежисури. Я викладаю це в інтернет, православним хрестом його туди, закриваю аккаунт, лягаю спати, прокидаюсь зранку. Зараз увага. До того я вів TikTok і Instagram Біля 3 років Тіктоку було мому, і з 15-го року у мене є Інстаграм. Ні там, ні там нічого не вистрілювало. Ну, з зрозумілих причин. Тому що все було якось отак, все чинно, благородно, слишком правильно якось. Отут ми на такому заході. Чик, все, типу, ні анонсу, нічого, просто поставив людей перед фактом. Типу, що я собі там щось придумав і ось о, майте заднім числом. А тут, ну, просто, от вам матеріал, дивіться, хоп, можна отак. До вчорашнього дня було 200 підписників в TikTok і щось там 1200, здається, в Інстаграмі. Прокидаюсь на ранок, у мене 12,5 тисяч підписників в TikTok. Одна ніч. 9-10 годин просто. І 16 тисяч Інстаграм, сразу залпом отак. Бах, і все. Ролик, на якому я заспівав 30 секунд болгарською мовою, і просто написав. Це мені вже потім розкрили. Такий малесенький секрет від SMM, яким я не володію. Я написав на ролику «Болгарин співає в Києві». І оцей байт, так званий, тобто ось цей правильний текст, ось цей меседж, короткий, але змістовний. Тому що, ну, наскільки важливо зараз, щоб якась людина з-за кордону, якийсь митець там іноземного походження і так далі, сказав нам щось на підтримку. Нам важливо зараз бути почутими. І ось це зіграло таким от чином. Болгарин співає в Києві. 30-секундний ролик, хоп, бам-бам-бам. Я не знаю, чи це називається, типу, ну, прокинутись відомим. Ні, але принаймні наступного ранку мені в маршрутці така жіночка сказала щось там, тик-тик мені в ребра, а я їду в банана, щось там, да-да-да, слухаю. Думаю, що вона від мене хоче? Виймаю наушник, вона каже, я вас там бачила, ви там таке роздавали. Думаю, ні, ну все. І на почві цього я вирішив не втрачати ось цей актив, ось те, що оцей поштовх пішов. Да? З одного боку, типу, звук, який я пишу людям до смаку, значить, це працює. Перше. Друге, активна аудиторія, яка просто ні звідки взялась. Це мені на той момент так здавалось. Зараз то я розумію, що я для цього багато чого зробив. Це був, ну, типу, такий путь, вибачте, да, сперва там 15 років походи, поспівай, потім купи той курс звукорежисури, щось там зробити, потім пересиль себе і зроби те, чого ти ніколи в житті не робив. Познімайся. Не так просто, що, а, вот так, фотошоп, все красиво, а вийди на вулицю, стань і зроби це. І воно принесло свої плоди. І до того в мене була написана пісня, яку я півроку не міг набрати сміливості десь викласти, ну, там, на стрімінгові платформи, в соціальні мережі, тому що я боявся, що це надто, надто інтимна лірика і надто демоде такий стиль, що такого вже не пишуть. Що вона має там 4,5 хвилини тривалості, вона така дуже довга, надто лірична, а зараз все, знаєте, так модно. Туц-туц, буц-буц, тудим-сюдим. І чомусь у мене отут в голові стояла оця мулька, що треба робити Та як всі. Треба просто брати оцей трафарет і повторювати чиюсь історію успіху, допоки не зрозумів одну просту штуку. Нема ніякого чужого успіху. Є просто твій власний, твій шлях спроб і помилок, набитих колін, взяв, зробив, дійшов і все. Тому що, як виявилось, зачасту чужий досвід у нашому власному житті просто не працює. Тому що, ну, не дарма ж кажуть, у когось, да, там, хлібина черства, а комусь брилянти м'які, да? Ну, от і все.